Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу зробити детальний розбір P Z S F L один C. Це у нас прем ПТшка четвертого рівня Німеччини, що стала доступна за завдання та пропозиції у преміум магазині. Звісно, буду вам показувати декілька фрагментів от боїв, е, ті, які я сьогодні зіграв. До речі, перший бій сьогодні був на майстра взагалі. З одного боку, він ніби і непримітний, а з іншого я розумію, що по ходу середні показники по дамагу багатьох гравців не дуже на цій ПТшці, тому що вона абсолютно картонна, але в той же час має барабан на три снаряди. Це само собою. Також хочу вам розповісти, де ж її дарували, яка її вартість у золоті, за скільки її можна продати в сріблі. Коротше кажучи, цю інформацію будемо розбирати, тому що сьогодні другий день такий затишку, коли взагалі ніякої інформації немає по новинах. Тому давайте з усім розбиратися поступово, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першої інформації, скільки ця ПТшка коштує. Коштує вона в грі п'ятсот золота. Якщо подивитися от по сумі продажу, де тут продати, то ми можемо побачити, що е, сума продажу у сріблі сто тридцять дев'ять тисяч п'ятсот сорок одиниць кредитів. Це для інформації, якщо ви, наприклад, надумаєте виконувати бойове завдання, упорюватися або купляти її за двадцять гривень, тобто, щоб ви знали, за скільки можна її продати, щоб потім отримати е, таку саму машину у гараж е, у зворотньому, так скажемо, порядку за завдання або за купівлю пакету. Це такий перший момент. Другий момент, де ж вона у нас з'явилася в грі, яким чином, а вона була подарована, друзі, на Новий рік у дві тисячі двадцять першому році. Вот. Тобто це був подарунок не один із найгірших, скажу чесно, тому що в цієї машини, по крайній мірі, хороше маскування і хороша така гарматка з барабаном на три снаряди. Вона хороша не в тому плані, що вона там суперточна чи ще щось, а в тому, що в неї є, по крайній мірі, якась цікава така механіка, хоча в неї є й багато дуже мінусів по типу стабілізації, по типу, наприклад, тієї самої точності навіть фінальної з допайками, з усіма справами. Коротше кажучи, зараз будемо про це більш детально говорити. Перше, що я хочу вам розповісти про цю ПТшку, це, звісно, те обладнання, яке я використовую на ній. От. В перший слот я використав трофейні механізми наводки для того, щоб максимально апнути час зведення, тому що в нас погана стабілізація, яку ми не можемо, е, так скажемо, зробити краще. Тому, е, щоб ми зводилися не так довго з оцього кола розкиду, яке у вас постійно буде при ходу і при повороті машини, то, в принципі, трофейні механізми наведення – це непоганий варіант. Маскувальна сітка, само собою, тут у нас дуже хороші показники по маскуванню от цієї ПТшки, і якщо її максимально апнути, то у вас доволі на таких близьких навіть дистанціях, якщо ви будете стояти за кущиками, не зможуть так просто висвітити, навіть у тому випадку, якщо ви будете вести вогонь. Це, очевидно, плюс цієї ПТшки.
Ну і третє, це стереотруба, для того, щоб ви могли світити самі собі. Мені вона знадобилася багато разів, скажу вам чесно, коли не було світляка, от за ці десять чи п'ятнадцять боїв, скільки я на ній скатав, десь в середньому десять боїв, напевно, тому що, бачите, от сімдесят очок бойової перепустки навіть зафармив і компенсацію отримав. Доволі непогано, п'ятнадцять очок там була оця компенсація, яка накопичувальна, так скажем, бонус, оцей по очкам бойової перепустки. Тобто, друзі, от така от збірка, чи радити її вам, та підбирайте вже під себе. Можливо, ви там сітку заміните або стереотрубу на щось інше. Це вже індивідуально, пишіть, що ви використовуєте. Але в такій збірці вона доволі непогана, ця ПТшка відігрується. Тепер переходимо до бронювання даної машини. Звісно, його як такого немає, тому що це ПТшка, у якої живучість — це слабке місце. Міцність нашої машини чотириста п'ятнадцять одиниць небагато, бронювання корпуса п'ятдесят, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Тобто, дивіться, максимальна броня п'ятдесят міліметрів, оці, е, такі вертикальні площини, тут скоси тринадцять міліметрів, рубка це двадцять міліметрів. Все по фулки буде заходити в основному, якщо тільки фугас в лоб влучить, ось сюди де п'ятдесят, то по фулки не пройде. А так буде все заходити і по повній програмі, тобто це не фішка нашої машини. Далі йдемо по вогневій потужності, по снарядах, це саме перше по традиції. Звісно, бронебійний підкаліберний осколково-фугасний у нас тут снаряд. Перший ББшка, це базовий снаряд, сімдесят одиниць він наносить середню шкоду, середнє пробування броні сто міліметрів і швидкість польоту має вісімсот тридцять п'ять метрів на секунду. вісімсот тридцять п'ять метрів на секунду, як для четвертого рівня, для ПТшки, це нормальний показник, так невисокий, але усереднений. Що стосується середнього пробування броні, то сто міліметрів, звісно, це не самий гірший показник, але дуже часто вам його буде не вистачати, друзі, особливо на такі цілі, як Матільда, наприклад, на четвертому рівні, або ка ве один на п'ятому, або, не дай Боже, по-моєму, навіть до шостих рівнів її закидає, наскільки я пам'ятаю цю ПТшку, тобто там взагалі тяжко буде грати, тому потрібно буде завантажувати десь п'ятдесят на п'ятдесят ББшки і підкаліберні снаряди. Що стосується підкаліберних снарядів, то в них так само середня шкода сімдесят одиниць. Не можу сказати, друзі, що середня шкода це погана, тому що в нас тут барабан на три снаряди. Якби була це просто циклічна машина, звісно, це був низькуватий такий показник. Але оскільки в нас тут барабан, то можна сказати навіть нормально. Середнє пробування броні сто тридцять міліметрів тут на голді, не набагато більше, і швидкість польоту тисяча сорок чотири метра на секунду. Тобто швидкість польоту це, звісно, дуже круто, тому що ми будемо вести на великих в основному дистанціях от вогонь, і чим менше потрібно брати випередження, тим простіше буде влучати в рухомі цілі. Що стосується середнього пробування броні, так, воно всього на тридцять міліметрів більше, але все ж таки більше, друзі, і в деяких ситуаціях буде вас виручати. По осколково-фугасних снарядах вони пробивають всього двадцять п'ять міліметрів, мають підвищену шкоду дев'яносто одиниць, всього на двадцять різниця із підкалібрами і з бронебійками, тобто я їх не радив би скоріше використовувати, тому що двадцять п'ять міліметрів пробою це дуже мало і ви їх не реалізуєте в дев'яноста п'яти відсотках випадків. Тобто, друзі, от такі в нас а, ситуація от така із снарядами. Возимо п'ятдесят на п'ятдесят, ББшки і підкалібери. Хто багатий там на срібло або хоче максимальні значення по дамагу вибивати, то, звісно, можна фул підкалібери заряджати. Що стосується от, е, далі показників по вогневій потужності, то ми можемо побачити, що в нас розкид на сто метрів не самий найкращий, а можна сказати навіть поганий нуль тридцять сім. Це в моїй комплектації з усіма навичками і з допайком, друзі. Час зведення один шістдесят п'ять прекрасний, але слід враховувати, що у мене є трофейні механізми наводки, допайок, бойове братерство, навичка координація і навичка швидке зведення. Так би було менше, а чому я максимально апаю час зведення, я вже сказав, у нас у цієї машини погана стабілізація. нуль двадцять вісім в русі, нуль двадцять вісім при повороті корпусу і нуль нуль вісім при повороті самої цієї гарматки. Тобто, друзі, при повороті гарматки прекрасно, але от на ходу і при повороті самого корпусу в нас відразу розкидається по максимуму це коло, і щоб швидше зводитися, краще час зведення апати. Що стосується кутів горизонтального наведення, вони у нас, слава Богу, є, так невеликі, вліво і вправо по десять градусів. Кути вертикального наведення прекрасні, мінус десять, плюс двадцять. Нормально опускається гармата, це комфортно. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять два, це не буде відчуватися, так, він показник цей невисокий, але все ж таки в нас всього на десять градусів вліво і вправо, тобто це не буде відчуватися взагалі аж ніяк. Ну і фішка нашої машини, цієї гармати, взагалі являється барабан на три снаряди з разовою альфою сімдесят одиниць, перезаряджання між пострілами дві секунди і час перезаряджання самого цього барабану вісім дев'яносто вісім, майже дев'ять секунд, це от в моїй комплектації. Тобто чисто потенційно ми можемо нанести за чотири секунди двісті десять одиниць шкоди. Це непогана така фішка, фанова машина, друзі, але мазати ви будете дуже і дуже часто. Це вже на собі перевірено, тому що фінальна точність у нас погана, вогонь ведемо на великих дистанціях, і плюс до того самі розумієте, що кучність не сама найкраща. Це я вже відчув на собі, так скажемо. Далі, якщо подивитися по показниках динаміки, то ми можемо побачити, що в нас хороша динаміка, в принципі, по максималці п'ятдесят чотири кілометри вперед, двадцять назад. Питома потужність не сама найкраща, але, слава Богу, і не десять, не дванадцять, а чотирнадцять вісімдесят сім. Це просто в базі, друзі, так як є. Швидкість повороту шасі нормальна, п'ятдесят один п'ятдесят один, можна навіть сказати, хороша. Закрутити цю ПТшку можна, але це тільки таким, знаєте, світлякам по типу Т п'ятдесят два, ну, в яких реально хороші повороти, непогана така швидкість, Мене, до речі, в одному бою якраз цей світляк і закрутив, я не встигав повертатися, розвертатися, два снарядики йому дав, третій вже промазав, і відповідно він мене просто-напросто розібрав. Це просто для інформації, тобто, щоб ви усвідомлювали, що світляки можуть закрутити цю ПТшку. Але, друзі, другою фішкою, крім барабана на три снаряди, ще являється цієї ПТшки от маскування, тому що воно взагалі бомбезне, прекрасне, практично максимальне, напевне, у грі, тому що шістдесят три тридцять дев'ять от відсотка нерухома машина, друзі. А, при тому, якщо ви не будете рухатися і будете вести вогонь, у вас буде маскування падати до шістнадцяти п'ятдесяти п'яти, тобто також непоганий такий показник. Плюс до того, під час руху у нас, якщо подивитися от по маскуванню, то ми можемо побачити тридцять шістдесят шість. Ви зможете висвічувати супротивників, відкочуватися трішечки назад, наприклад, за кущики, накидувати своє маскування і давати дамаг. Оця фішка, друзі, основна цієї машини — це скритість, хороше маскування. Зайняли якісь кущі, переїхали, динаміка у нас, в принципі, також нормальна і барабан на три снаряди. Плюс до того, якщо враховувати те, що я використовую стереотрубу, і плюс до того, у мене тут екіпаж непоганий, з навичкою гострий зір, навичкою радіоперехоплення, навичка боєбратерство і шоколад, то у мене, от дивіться, по огляду виходить чотириста п'ятдесят два метри, як для четвертого рівня це просто бомбезний огляд. Знаю, що він тільки в нерухомої машини от проявляється, тому що стереотруба аж дев'яносто метрів дає, але тим не менш, друзі, стали в кущики і можете висвічувати доволі так далеко і накидувати дамаг, і не кожен раз ви будете засвічуватися. Звісно, якщо там якийсь світляк підлетить, то він вас засвітить при веденні вже вогню, але дуже багато важких танків не зможе вас пересвітити і навіть СТ-шок. Коротше кажучи, машина така фанова, прикольна, класна, якщо є можливість, можете її собі забрати, я думаю, в принципі, сподобається. Але це тільки для тих гравців, які полюбляють, наприклад, техніку низькорівневу, четвертий, п'ятий рівень, третій рівень, можливо, ще хтось грає. Звісно, і шостого рівня там уже е, набагато більше викочує техніку, але от оці е, такі рівні перехідні, так скажемо, між повним піском і трішечки вищими рівнями середнячками, от він також, в принципі, можна його використовувати, тим паче, що очки бойової перепустки фармляться нормально. Я сьогодні зафармив без проблем оці сімдесят очок, отримав п'ятнадцять бонусних. От таку, друзі, я хотів вам сьогодні інформацію розповісти. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео. Па-па.